Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин DeWalt-tools крапка ком крапка ю а. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний дриль-шурупокрут від компанії DeWALT, а саме модель D C D сто Y D два T. Постачається він ось в такому чудовому кейсі. До речі, дані кейси ще й синхронізуються між собою. Давайте ж його відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. Почнемо з комплекту постачання. Бачимо, що у ньому присутня уся необхідна технічна документація. Також присутні два акумуляторні блоки, до речі, вісімнадцятивольтові з ємкістю дві ампер години. Звісно, присутній сам шурупокрут та зарядний пристрій для наших акумуляторних блоків. Зарядний пристрій має силу струму нуль цілих дев'ять десятих ампери. Розглянувши комплект постачання, давайте приділимо увагу технічним характеристикам. Кількість обертів максимально досягає тисяча шістсот п'ятдесят обертів на хвилину. Кількість ударів регулюється на першій швидкості сім тисяч шістсот п'ятдесят ударів на хвилину, на другій двадцять вісім тисяч п'ятдесят. Максимальний крутний момент шістдесят вісім ньютон на метр. Тип двигуна безщітковий. Вага інструменту одна ціла дев'ять десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, давайте ж нарешті розглянемо і сам інструмент. І для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг цього шурупокруту, під'єднаємо акумуляторний блок. Одразу бачимо те, що присутня підсвітка робочої зони, завдяки ній ми можемо працювати у важкодоступних та погано освітлених місцях. Корпус інструменту, а саме руків'я, дуже добре прогумовані, мають рельєфну поверхню, що упереджує ковзання руки під час тривалої роботи. Тобто фіксація та ергономіка у нас непогана, ергономіка саме дуже непогана, а фіксація надійна. Далі бачимо пусковий гачок та клавішу, вірніше важіль перемикання реверсу. На верхній частині та на задній частині інструменту ми бачимо велику кількість вентиляційних отворів, котрі сприяють кращому охолодженню інструменту. До речі, задня частина також добре прогумована, тобто ви можете сміливо ставити шурупокрут під час перерви ось в таке положення, він не пошкодиться. Далі бачимо те, що у нас присутній металевий корпус редуктора. Це також досить важливо, адже саме такого плану корпус допомагає інструменту дуже добре охолоджуватись, а у нас ударний шурупокрут, і це по суті важливо. Наступним, несумнівно, дуже приятним моментом буде загальна довжина інструменту. Коли ми казали про можливість доступу у важкодоступні місця, це також один з факторів, котрий несумнівно цьому сприяє. Ударний шурупокрут з загальною довжиною сімнадцять сантиметрів – це інструмент дуже високого класу.
Далі бачимо те, що присутнє механічне обмеження крутного моменту. п'ятнадцять основних режимів, також присутній режим свердління та режим свердління з ударом. Максимальний крутний момент у даному шурупокруті досягається на першій швидкості у режимі свердління. На другій швидкості у нас більша кількість ударів та відповідно більша кількість обертів. З приводу патрону у даному шурупокруті, він також досить незвичайний. Незважаючи на те, що його зовнішній вигляд по суті ніяких емоцій не доставляє, звичайний класичний патрон, він незвичайний. Він всередині металевий та на ньому присутня трещітка, котра допомагає надійно затиснути витратні матеріали та, відповідно, працювати, не переймаючись тим, що вони у вас можуть випасти. Це досить важливо, адже, ще раз нагадаю, у нас шурупокрут ударний. Друзі, як висновок маємо компактну, потужну модель з безщітковим мотором, чудово продуманою ергономікою та, по суті, безліччю можливостей. Нагадаю вам про те, що комплектація акумуляторів та зарядних пристроїв може бути безліч. Якщо хочете більш потужні акумулятори або більш потужний зарядний пристрій, або просто більше акумуляторів, звертайтесь до менеджерів сайту DeWalt-tools крапка com крапка ua. Вони з радістю зберуть набір під ваші потреби, а також допоможуть підібрати інструмент саме під ваше завдання. Особисто я також подякував за перегляд даного відео. Сподобалось? Підпишіться, поставте вподобайку та побачимось!